Економічне становище поряд із ситуацією на Сході залишається однією із головних тем, обговорюваних у суспільстві. Про останні тенденції у цій царині далі в нашій рубриці «Ранкова економіка». Сьогодні про те, що, певно, найбільше хвилює українців – як підвищилися ціни на харчі.
Поки гривня знецінюється, ціни на продукти зростають. Не так критично, як вартість долара, та все ж відчутно. Особливо це стосується імпортних продуктів. Водночас фахівці втішають, значна частина товарів буде реалізовуватись ще за старим курсом. Проте до спекуляцій треба бути готовими.
Сьогодні вже навіть офіційна статистика фіксує інфляцію з початку року в розмірі двадцять відсотків. Хоча реальна інфляція, я впевнений, набагато вища, особливо на той набір споживчих товарів, яким живе переважна більшість українців. А це, перш за все, продукти харчування, ліки, транспортні послуги і комунальні послуги. Приблизно на тридцять відсотків ми всі з вами тепер можемо менше собі дозволити купляти товари і послуги.
В цілому за рік помітно цінове зростання на усіх ринках за винятком овочевої продукції. Через непоганий врожай цього року вже у грудні овочі подешевшили на десять відсотків. Натомість найбільше подорожчали яйця – аж на сорок відсотків. На це є об'єктивні причини, не пов'язані з валютними коливаннями. Через воєнні дії на Сході постраждала низка підприємств. Відтак обсяги виробництва яєць скоротилися. На ринку м'яса і птиці зростання ціни на яловичину – двадцять відсотків, на свинину – двадцять п'ять відсотків, рибу й птицю – понад тридцять відсотків. Імпортна ж риба подорожчала у два, подеколи й три рази. Як з'ясувалося, ціну на гречку формує споживач. Експерти запевняють, виробництво гречки цілком відповідає минулорічним показникам. Дефіциту на ринку немає. Тож експерти радять українцям в ситуації, що склалася, спланувати покупки на новорічний стіл заздалегідь.
В першу чергу скалькулювати, що вам потрібно, і не йти купувати всього там мінімум кілограм-два з того, що у вас є в переліку. Якщо вам потрібно двісті грамів, або там один кабачок, або один там баклажан, то підіть в магазин і купіть один баклажан, і ви фактично на вартості всього стола можете зекономити. Варто дивитися на співвідношення ціна-якість, щоб не економичи там і не купуючи найдешевшу варену ковбасу, потім не витрачати додаткові кошти на ліки. Ну, я б радила замість дорогої вареної ковбаси до того самого олів'є а, брати м'ясо птиці, курятину.
Вочевидь, значного підвищення цін вже годі очікувати. Щоправда, мляво плинне подорожчання експерти все одно прогнозують. І тиждень перед Новим роком не буде винятком.
Ми продовжуємо економічну тему разом із нашим гостем, колишнім заступником голови ен бе у Олександром Савченком. Пане Олександре, доброго ранку. До Нового року залишається все менше часу і більше хвилювань через гривню.
Доброго ранку.
І ось тому таке перше в мене буде запитання. Ми знову повернулися у ті часи, коли є декілька курсів нашої національної валюти. Є офіційний, є неофіційний, а Офіційний ще на два у нас ділиться, тобто фактично три курси навіть. А скільки така ситуація буде тривати і як далеко вони розійдуться між собою?
Так.
Ось той міжбанківський, офіційний і той, за яким реально можна придбати валюту.
І для людей, так скажемо. <laughs> І для людей він найгірший, на жаль. Ну, це називається африканізація валютної політики. Вона у нас почалася десь три місяці назад і продовжується успішно.
Ну от три місяці назад це не було так явно і помітно. Це стало відчутним тільки ось.
Ну, ні, ні, ні. Тоді теж була різниця, за скільки купували долар у Національного банку дванадцять дев'яносто п'ять, а продавали на вулиці за чотирнадцять. Зараз дійсно це називається спред чи маржа збільшилася. І це називається ще премія чорного ринка. Вона у нас зростає, тут ви праві. І чим е, більш е, непрофесійною, адміністративною буде політика Національного банку і уряду, тим більше буде оцей спред. І за все платять люди, це треба зрозуміти. Якщо офіційний курс, давайте так казати, біля шістнадцяти зараз, то на вулиці долар можна купити лише за двадцять два, двадцять три, кому пощастить,
Ну, але різниця, плюс-мінус, але десь так.
плюс-мінус вже п'ятнадцять відсотків, то було десять відсотків. Тобто уявіть собі, що за день чорний ринок заробляє п'ятнадцять відсотків, а німці будуть працювати на п'ятнадцять відсотків три роки. От вони інвестують і заробляють приблизно всього п'ять відсотків на рік в середньому. Я не кажу про виключення, є виключення. А у нас можна за один день. Це, до речі, один із факторів, чому так довго тривається оця африканізація. Е, і хочу сказати, це не притаманно всій Африці, це самим менш розвинутим країнам, М три чотири. І от ми, Україна, ну, на жаль, ми констатуємо факт.
Таке порівняння.
Ми опинилися на самому дні стосовно компетентності валютно-кредитної, монетарної політики, а те, що у нас ніхто не кредитує, чи кредити, якщо дають, то по сорок відсотків, це теж африканізація. І, на жаль, не курс один є проблемою. От що мене дивує, от ви знаєте, подія така сталася три дні назад, коли почався обвал рубля. Тобто, по суті, рубль теж е, знецінився на сто відсотків. Тобто було тридцять, стало шістдесят е, рублів за один долар. І Незважаючи на таку приємну новину, так, для українців, підсвідомо, в Україні почалося дорожчання долара також і падіння гривні.
Ну, це означає, як можна це для себе пояснити, що наша економіка настільки зав'язана на а, саме е, розрахунках із рублем, використовуючи,
Ні, так от і парадокс. Оце, до речі, проросійські експерти і навіть з Національного банку прозвучали такі ідеї. Насправді все навпаки. Ми з Росією природні антагоністи. Те, що погано для Росії, добре для України. І це я кажу не як е, людина, яку не подобається Росія, а як економіст, прагматизм, е, прагматист. Чому? Тому що падіння рубля викликано падінням цін на нафту. Падіння цін на нафту – це падіння цін на всі енергоносії. На...
означало б, якщо б не була така ситуація, як зараз.
В... Ні, вона так і є. Вона так і є. І у нас мало би падати зараз, мало би падати ціни на нафту і газ.
Мала би.
Це означає, що ми менше своїх доларів будемо витрачати на імпорт, і гривня мала би посилитися.
Тим не менше, ситуація, яку ми зараз бачимо, ані енергоносії, ані гривня, ані долари.
А це означає, що не працюють ринкові механізми, це означає, що не допрацьовує ні уряд, ні Національний банк.
Нічого.
Вони не використовують такі найкращі умови. От зараз є найкращі умови для України, вони, це умови називаються умови зовнішньої торгівлі. Коли наш експорт не дискримінований, у нас відкриті ринки в Євросоюз, ми можемо продавати дорожче, ніж на ринках Росії чи Казахстану чи Білорусі.
А все одно три курси гривні.
Абсолютно правильно. І в той же час дешев, дешевша нафта, дешевша газ, менше її треба закуповувати. Навіть природа за нас. Дивіться, як тепло, нам треба менше витрачати. І замість посилення гривня падає. Це означає, на жаль, і я мушу це сказати, що поки що і уряд, і Національний банк працюють проти національної економіки, проти сильної гривні і не сприймають, і не сприяють посиленню гривні.
Давайте дізнаємося, чи самі українці вірять в те, що стане таки краще, бо і справді раціональні аргументи звучать за те, що має покращуватися. Із негативних чинників тільки війна, але чи можемо ми списувати на неї все? Ось питання.
Війна і некомпетентність.
Давайте подумаємо, дізнаємося, що думають українці, прошу.
Нашу экономику может спасти только инвестиции, не кредиты, не помощь, а только сумасшедшее вливание э, инвесторов со всего мира. Но инвестор не пойдет в страну, где есть война, и где не могут, э, и где в парламенте сидят э, сепаратисты и люди, которые не заинтересованы э, в европейском процветании Украины.
Я так думаю, років п'ятнадцять, не менше. Ще в такому стані, як зараз.
За один ні.
А скільки?
Років десять. Якщо прийде таке бадьоре мол- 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 молодь до управління, тоді може й швидше.
Україна може подолати всі труднощі, якщо буде воля керівництва.
Я думаю, что очень много и долго. <laughs> Пока у нас такая коррупционная власть, я думаю, ничего быстро не произойдет.
Українці готові чекати, але не вірять в те, що це станеться швидко. А за вашими прогнозами, скільки часу ми вже почали з того курсу потрійного, скільки ця ситуація триватиме і до якої розбіжності між офіційним і реальним дійде, як ви вважаєте?
Ну, якщо ми будемо працювати так, як працювали європейські країни, такі як Польща, Угорщина, Чехія, Словаччина особливо, ну і та інші, то я хочу сказати, що реформи там, як правило, проходять дуже швидко на протязі одного року, а ключові реформи – це десь півроку. І вже в кінці поточного року люди мають мати результати.
Угу.
Результати реформ в класичному вимірі – це збільшення доходів населення, збільшення В В П, покращення умов життя.
А от якраз про В В П.
А у нас, на жаль, все навпаки. Реформи пов'язують з збільшенням тарифів, зменшенням доходів. І люди от зневірені вже. І це мене хвилює, от такий настрій людей. Вони вже не вимагають динаміки. Не потрібно нам такий уряд, я вибачаюся, Національний банк, за, коли падає національна валюта, коли падає В В П. Якби їх не було взагалі, то ситуація була би краще.
І вже наостанок, буквально останнє питання дуже лаконічне. Ви сказали, що ми досягли дна, а ми таки досягли дна, тепер відштовхуватися чи падіння ще посилиться? Дуже лаконічно.
Ну, падіння вже неможливе, і тому е, Кабінет міністрів покращив прогноз. Вони прогнозували ще п'ять відсотків падіння В В П, зараз нуль. Я думаю, має бути один-два відсотка плюс.
Будемо на це сподіватися. Дякую, пане Олександре. Бажаю вам мирного неба над головою. Ну і як, звісно, хотілося б, нехай ранок буде добрим. Дякую, що завітали.
Дякую вам.
Здавна ми відзначаємо Різдво.